Тиждень запальної Венери, нових дій, а також рицарських вчинків. Все це про астропрогноз на тиждень з третього по дев'яте лютого. Тож романтичний такий градус в лютому підіймається. Це максимально цікавий тиждень з точки зору астрології, тому сьогоднішній прогноз буде справді цікавим. Венера з Нептуном у нас з'єдналася і разом з кармічним вузлом першого числа. Так, я знаю, що тиждень починається з третього числа, але вплив оцієї Венери, нетипової в з'єднанні з Нептуном, багатьох зачаровував, багатьом давав мрійливість, фантазії і ідеї, а також були такі започатковані проекти, до яких насмілитися в інший час було би просто неможливо. Що ми маємо все ж таки цього тижня? четвертого числа Венера переходить в Овен, тому що вся ця взаємодія з Нептуном, вона була на енергії риб, а зараз вона в Овні. Коли Венера в Овні, вона запальна, вона влюбчива, вона дійсно е, любить завойовувати, заохочувати на свій бік, вона запальна така в моменті, вона не організована в собі енергетично на довготривалий ефект. Вона хоче одразу отримати результат від того, що робить. Тому проекти, інвестиції, все, що ви зараз започатковуєте, бо Венера також, крім любові, ще відповідає за фінанси та гроші, буде давати моментальний результат. Тобто швидкі гроші можна отримати, якщо цього тижня ви робите якісь вкладення. Також вона сприяє вдалим покупкам та продажу, тому шопінг цього тижня просто буде колосально зростати. Коли Венера переходить в той же самий час, у нас вона переходить в Овна, Луна теж переходить в Овна. І е, цей період, що от Венера направляється, а сам, е, сама Луна теж в Овні, дає такий е, доволі цікавий енергетичний фон, тому що Овен максимально запальний, а це значить, що максимально буде таких рвучких імпульсивних дій у стосунках, у справах якихось робочих, у проєктах буде дуже багато чогось нового, такого креативного, різкого запропоновано, що дійсно може бути інновацією, яка примножить в цілому і прибуток, і діяльність, і красу. Тут сфера краси просто лікує, тому що насправді цей тиждень максимально відповідає тому, аби робити щось із зовнішністю. І ще тут є такий фокус на стоматології. Дуже багато людей будуть звертатися до стоматолога, навіть профілактично, а хтось буде прям дуже глобальні речі стоматологічні для себе вирішувати в питаннях здоров'я. Що із цікавого, що у нас Меркурій в тригоні з Юпітером, а це точно означає, що це такий аспект, який організовує людей, і він дає ем, Такі, е, такий чіткий фокус на тих, хто тобі потрібен. Багато хто набирає, наприклад, персонал чи шукає собі колектив, ви знайдете своїх. Це ефект пошуку своїх. Ви знайдете тих людей, які вам потрібні, те спілкування, яке вам потрібно, ту спільноту, яка відповідає вам по темі спілкування, той, з ким добре розмовляється і е, приходиш до істини, саме знаходиться цього тижня. Луна у нас буде в квадраті у вівторок з Плутоном, і тут я б сказала, що тільки у вівторок варто звертати увагу на те, що ж ти все-таки говориш людям, які тобі подобаються, тому що можна говорити лишнього, розкрити чиїсь секрети, таємниці і навіть свої, не втримати. Тому може бути така ситуація, що ти дізнаєшся якийсь секрет, якусь, якийсь нюанс, але все це веде тебе до одного. Ціль цих всіх з'єднань, вона формується таким знайти своїх серед чужих. Тобто, по факту, ти якби відсіюєш людей на фоні інформації, яка до тебе приходить. Далі у нас дев'ятого числа фінал тижня, але, звісно, що аспекти не відіграються тільки в момент самого з'єднання. Вони йдуть на зближення аспекту. Тому ми вже з середи до неділі, максимально у кожного в резонансі на свою натальну карту, звісно, будемо відчувати таке нетипове енергетичне з'єднання, яке ми вже один раз відчували. Розказую, що це буде. Це Сонце з Меркурієм з'єднується у Водолії, а це інтуїтивний аспект. Це аспект передбачення майбутнього. В цей час довіряйте собі, своїй інтуїції, налаштовуйтесь інтуїтивно, обирайте інтуїтивно, консультуйтеся зі своїми духовними наставниками, вчителями, експертами, езотериками, тому що це максимально влучний аспект для того, аби спрогнозувати ваше майбутнє. Який би інструмент ви не обрали, чи це буде таро передбачення, чи е, кавова гуща, на якій ви дивитеся в е, своє майбутнє, вам ніби відкриваються такі вікна в майбутнє, де ви можете зазирнути, до чого приведе конкретна ситуація, за якою запитуєте, або що вас чекає в майбутньому. Крім цього, і той аспект, про який я говорила, він просто неймовірний, тому що він дає нам великі шанси, можливості, а також такі ситуації, які запам'ятовуються. І він вже був один раз. Це аспект ретро Марса в тригоні до Сатурна. По факту, це величезні зміни, про які якби анонсується. Це те, що стосується влади і взаємодії різних структур та влад. По факту він відбувався тридцятого вересня, такий ж самий аспект. І наступний раз буде ще раз відбуватися п'ятого квітня. І зараз ми маємо якби повтор цієї ситуації. Хто веде астрологічні щоденники, подивіться, що у вас там було. Напередодні тридцятого вересня, саме тридцятого вересня, що відбувалося? Ті, хто пам'ятають новини, дайте знати в коментарях, що було тридцятого вересня. Кілька днів до, кілька днів після. Цей аспект, він дуже цікавий, тому що це виграшний аспект. Все, що буде прийматися законодавчо по цьому аспекту, буде в довготривалій перспективі нести удачу.
нести е, такі нові закони, міри, які будуть сприяти розвитку, сприяти тому, щоб покращити ці точки, куди ви вкладаєте зусилля. А ретро-Марс – це те, куди ви вкладаєте прям подвійні зусилля. Тому на цей тригон орієнтуємося. В цей час можуть просуватися справи, які десь могли застопоритися стосовно а, законодавчого якогось рівня або юридичного. В цей час підписуються ті документи, які давно не підписувалися. І знаєте, що хто хоче, наприклад, започаткувати свою підприємницьку діяльність, дуже часто зіштовхується з тим, що цей аспект може допомогти. І, власне, багато стартів підприємницької діяльності, бізнесів і взагалі цікавих нових напрямків і проєктів було у вересні. Вересень, кінець і початок жовтня. І зараз те ж саме. Ніби прокидаються з зимової сплячки і вже налаштовуються на нові проекти. Тому акції, маркетингові різні дії, починання, започаткування проєктів, реєстрація чогось нового або продовження реєстрації того, що ви починали в вересні, зараз буде максимально влучна і максимально виграшна для вас. Тому використовують ці аспекти ті, хто знає астрологічно, що це вдалий період. Для всіх, в кого є особистісні прогнози на лютий, ви знаєте, що з цим робити аспектом. У кожного своя тема, своя сфера, де варто застосувати. Не зі всіма резонує цей аспект, як і будь-який інший астрологічний, але цей максимально гармонійний навіть для того, хто не знає своєї натальної карти, ви можете спробувати виграти тут. Тому що справді тут можна навіть такі справи робити, які будуть подаватись на якісь там значимі документи для вас, здавати якісь екзамени дуже значимі. Все те, що буде потім у вас як документ, як сертифікат, як закон працювати з вами, як ваша норма нова. Тому налаштовуйтеся. Ох, цікавий тиждень. Я б сказала, тут мінімум романтики, максимум всього про гроші, про нові правила. Ну, звісно, романтизму додає те, що Венера в Овні, вона завойовницька, чоловіки стають більш такими е, імпульсивними, е, легше закохуються. Ну, а жінки е, згідні на такий швидкий розвиток романів. І тому мені здається, що пари будуть складатись цього тижня максимально вдало. Готуємось, бо скоро День Валентина, День закоханих. Е, Тож, дайте знати в коментарях, що у вас за плани на цей тиждень, і збережіть собі це відео, аби продивитися прогноз на початку вже наступного тижня, і діліться своїми історіями в попередніх прогнозах, вони завжди цікаві. Я знаю, що багато хто дивиться відео, аби прочитати ще ваші історії, тому дуже люблю, що ми тут так цікаво розмовляємо в прогностиці, і багато хто в телеграм-каналі пише потім підтвердження прогнозів через новини, коли бачить події, які дійсно вспливають і дуже пов'язані з тим, що я прогнозувала. Тому всім дякую. Залиште мені лайк, підпишіться, якщо ще цього не зробили, і до нових зустрічей!